Звичайний двір поблизу звичайної багатоповерхівки. Надзвичайним є те, що любителі наркотиків не цураються вживати їх прямо тут, на дитячому майданчику, де граються наші діти, наражаючи їх здоров`я, а можливо і життя на небезпеку. Правоохоронцям, схоже, до цього немає жодного діла.
Останнім часом по вулиці Ярослава Мудрого, шістдесят збільшилася кількість людей, які вживають наркотичні засоби. Але вони вже їх вже мають не просто вдома, а е, в дворах наших і тим самим на дитячих майданчиках. Ми неодноразово зверталися в правоохоронні органи, щоб зменшити їхню кількість, е, але вони нічого не роблять для цього. Хочу звернутися до начальника Білоцерківської міліції для того, щоб він перевірив дільничих, чому е, в наших дворах е, наркоманів не зменшується, а збільшується.